Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик.
Я Маринка.
І сьогодні ми з Маринкою розкажемо вам про настільну гру Маскарад, яку локалізувало видавництво Lord of Boards. Але перед тим, як я перейду, ми перейдемо до нашої розповіді, будь ласка, скажіть, як нас чути? Чи,
То дуже важливо, будь ласка, уважно послухайте, чи чути нас обох.
та, чи музика не є загучною, а я тим часом перейду до подяк. Отже, дякую Збройним силам України, усім формуванням, які у цей нелегкий час в війні з Росією захищають нашу неньку і роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі. Також дякую всім, хто <clears throat> волонтерам, хто підтримує наших захисників та захисниць і робить все, що в їхніх силах, аби забезпечити наших героїв та героїнь усім необхідним реманентом, стафом, технікою, обладнанням для того, аби їхня робота була якісніша, швидша і однозначно безпечніша. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіс Patreon, BuyMeACoffee чи Монобанк платежами на банку чи на картку. Ви всі супермолодці. А зокрема, хочу подякувати наступним людям. Андрію Жи, який має свою особливу категорію, нашим чудовим гікам, це Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Юрій Д, Олександр Рябець. Нашим чудовим гравцям, ви всі супермолодці, і без вас наш затишний чатик однозначно не був би таким теплим та приємним. Також хочу подякувати тим, хто підтримує нашу ініціативу на виготовлення пташок, і закликати вас доєднатися до неї, адже ми закупляємо деталі, збирають хлопці пташок, пташки літають в нашому небі та не тільки, і роблять цей світ набагато кращим. Тому, якщо ви хочете допомогти наблизити перемогу та повернути спокій в наші домівки, доєднуйтесь до нашої ініціативи на пташки, кидайте гроші, а пташки будуть робити роботу і все буде набагато краще разом з ними. <clears throat> Тож перейдемо до нашого огляду. Отже, Маскарад. Це паті-гра, яка розроблена, я не побоюсь цього слова, геніальним геймдизайнером Бруно,
Я прям чекала цю фразу, коли побачила автора.
Бруно Файдутті. Розрахована гра від чотирьох до дванадцяти гравців, середня тривалість партії тридцять хвилин, вік гравців від десяти років. Прошу звернути увагу, що це є друга редакція, не перша.
Так, кажуть, що нас трохи тихо чути. Зараз я трохи тихіше дам музику, може буде трошки краще. Ну, ми сидимо так. О, зараз все полетить. Е,
Скажіть, як чути зараз?
я трохи підсуну мікрофон, щоб він був трошки між нами.
Так, це мало би пофіксити.
Та, спробуй підсунутися сюди ближче. Е, отже, про що гра? Гра карткова, де кожен з вас буде мати певну роль, але яку ви одразу не будете знати, тобто маска, яка буде на вас, на вас одягнута, так, так, одягнута, вона буде не, не, невідома вам одразу. Е, є дуже багато ролей, зараз я добре порахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять ролей. Ну, це просто інформація, яку не потрібно тримати в голові, тому я її рахую. І вони усі мають свою, е, як це, свою, свої властивості. І мета гри – це першим набрати тринадцять грошиків. Тоді гра завершується, той, хто має тринадцять грошиків, переміг. Якщо ж так сталося, що хтось з гравців втратив всі свої гроші, гра моментально зупиняється і перемагає той гравець, який має найбільше грошиків, якщо не вдалося комусь зібрати тринадцять грошиків. І, в принципі, все. Далі відбувається магія ігро- ігрового процесу. Ви маєте оці картки, і в свій хід ви повинні зробити одну з трьох е, дій. Це е, подивитися свою маску, одну з трьох, не всі три, одну з трьох, і покласти назад. Друге, це поміняти свою маску, взяти е, сусіда маску і під столом зробити вигляд, або поміняти, або зробити вигляд, що ви їх міняєте, і повернути маски в закритому, не дивлячись на них, на стіл. Третє, це оголосити свою маску. Тобто ви кажете, наприклад, що я король, ви не дивитесь, не відкриваєте, поки усі гравці не подумають, чи заперечити вам, чи не заперечити. Якщо ніхто не заперечує, ви відкриваєте картку, якщо у вас король, ви виконуєте цю дію. Ну, король це я для прикладу взяв. Ви виконуєте дію цієї маски, і хід переходить до наступного гравця. Якщо ж хтось заперечив і каже, ні, ти помиляєшся, король у мене, тоді ви обоє відкриваєте маску, і той, в кого маска, виконує її властивість, а той, хто неправильно подумав, має віддати на суд одну монетку, один грошик. Оце є полу, пол, поле, пол, поле суд, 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 суддів, суддівське суд, суду, отак.
Е, якщо ж раптом обоє гравців не вгад... ну, добре, не знали, неправильно сказали, що в них є ця маска, вони обоє платять штраф. І отак. І далі по, по колу ви граєте, хто вгадує свою роль, той виконує, або якщо вам не заперечують, ви виконуєте дії своєї ролі. І мушу сказати, що ключове, що є у цій грі, це є слово блеф. Блефувати вам треба тут буде просто шалено. Зараз ви побачите два кадри з, власне, цими персонажами. І що хочу одразу додати, що попереднє видання мені трішки більше подобається. Ви знаєте, в мене є бзік на тому, що я думаю, що старе краще за нове, але то є, то є, то є питання смаку. Насправді ці маски теж дуже красиво оформлені, і вони є е, ну, атмосферні. В патігеймі важко сказати, що вони атмосферні, е, але вони красиві. Вони дійсно є красиві. Але це таке. Тепер перейдемо до Маринки, бо Маринка може, Маринку може дьорнути, і вона може не досидіти до кінця стріму. Тому давай розказуй, як тобі оформлення.
Е, так, я рада, що ти почав із цього, бо мені трошки є що сказати.
Ще секунду, я ще забув одну штуку. Дуже важливо, що в цій грі є картки, які задаються умовами на раунд. Вони виглядають ось так. Зараз я поверну попередній слайд. Вони кладуться на центр столу в залежності від кількості гравців, які приймають участь у грі. Вони є двохсторонні, в них є різний рівень складності в залежності від взаємодії персонажів між собою. І все. І мені подобається, що вони мають такі напівкруглі вирізи, не знаю, де, де, де вам знайти, показати. Дуже зручно їх брати з коробки. Ну і так само є підказки <clears throat> персонажів, щоб ви не, не, не блукали, не блудились. Давай, кажи.
Е, взагалі, якщо повернутися до твого питання про оформлення, то е, оформлення, на мій смак, теж трошки, на мій смак.
Маринка не бачила, не бачила першого.
Не бачила старого видання, нічого не можу сказати в ту сторону, в цю сторону.
Та.
Е, на мій смак воно мені виглядає трохи мультиплікаційне занадто. Я не знаю, як інакше це описати. Одним словом, можливо.
Анімешна? Окей.
Е, але е, мені дуже подобається, що тематика персонажів відповідає тому, що на картках намальовано. І я люблю чітку іконографіку. Це мені дуже заходить в цій грі. І ще мені страшно подобається те, що вже Ростик вам показав. Карточки з виїмками і органайзер.
Е, окей, добре.
Мені здається, що він дуже зручно зроблений для того, щоб в коробці нічого не розліталося, щоб зручно було витягати, і це полегшує сетап, а для мене це теж дуже важливо. І зрозумілі правила. За це теж велика подяка авторам гри, перекладачам гри, бо це дуже важливо, коли ти читаєш правила, а вони є зрозумілі і чіткі. Це те, що про оформлення хотілося сказати. Я ще, напевно, додам, що мені дуже подобаються монетки. Вони є різної форми, якраз Ростик вам їх показує. Я великий фанат того, що можна взяти і воно є твоє. Моя, мій такий фетіш трошки, та, хочеться, хочеться щось мати.
Precious. Угу.
А оскільки в цій грі це переможні бали, то взагалі дуже класно, коли ти маєш їх перед собою. І, до речі, за умовами гри ти не можеш їх ховати. Тобто вони завжди є у відкритому доступі.
Це відкрита інформація для всіх гравців. Е, окей, добре, я тоді скажу, що цей органайзер мені не подобається від слова зовсім.
Отак.
Тому що це, умовно, є така мисочка в інлеї, яка не витягається окремо, тобто вона стоїть в коробці, де насипом лежать монетки номіналом один і п'ять. Е, я розумію, що це взагалі не критично, тому що вони зроблені різної форми для того, щоб ти завжди їх міг відрізнити і взяти ту, яку тобі потрібно номіналом. Але я би от якийсь такий внутрішній, не знаю, перфекціонізм, е, я би там зробив два, е, два відділи, два відділи для того, аби все ж таки їх ділити.
Розміри? Ага.
Бо, ну, дуже вже мені, дуже вже мені не пасує <clears throat> цей інлей. Але, в принципі, на ігрові процеси не впливає абсолютно, тому якби не переживайте. Так, механіку розказали, про оформлення поговорили, переходимо до вражень.
Ігровий процес?
До вражень. Як тобі гра?
Е,
Ми грали на сімох, якщо я правильно порахував. Або на вісьмох, або на сімох. Тут,
мені здається, на сімох.
ну, хай буде, так.
Ну, теж не можу пригадати, треба буде порахувати.
Угу.
Е, ігровий процес, самі враження від гри дуже позитивні. Тобто, коли ти починаєш грати в гру, мені особисто на оформлення стає все одно, тому що вона дуже азартна. Як на мене, ти включаєшся повністю в гру, починаєш думати, чи хтось блефує, чи ні.
Ну, я... Ти знаєш, для мене слово азарт, воно має негативне забарвлення, тому давай будемо вживати захоплююче.
Гаразд.
Окей.
Ну, я сподіваюся, що ти мене зрозумів, так?
Так, чекай, я ще людям покажу. Оце є картки, вони називаються картки сценаріїв, але я би сказав картки умов, які використовуються на кожну гру інша, як ви хочете. І отак виглядають підказки. Все, просто щоб ви знали набір компонентів, які є в цій грі. Продовжуй, перепрошую.
<clears throat> Збив з думки.
Тоді я, я підхоплю.
Давай.
Е, отже, перше, я читав правила. Не лише я, ще Маринка читала правила. Але коли я читав правила, я не розумів, як в це грати. Хто не пам'ятає, в мене така подібна ситуація була з настільною грою «Довжина хвилі», де я, читаючи правила, не розумів, типу, а де тут кайф? І, власне, як в «Довжині хвилі», так і в «Маскараді» весь кайф ігрового процесу полягає в блефі, в реакції гравців на твій блеф чи на твою правду. І оце все таке вибухове комбо-вомбо, яке просто неймовірно круте, і воно приносить масу-масу задоволення.
А я ще додам, бо для мене ще дуже важливий компонент в цій грі – це, власне, запам'ятовування.
Е, ти говори, я. Так.
Да? Тобто тобі постійно потрібно пам'ятати, хто якого персонажа назвав, що у тебе, якщо ти подивився, що у тебе за карта, яка в тебе маска. Одним словом, у мене місцями голова закипала, але це теж шарм, шарм такого типу ігор, коли тобі потрібно дійсно включитися.
Угу.
Гра, як на мене, виходить досить активна і
Так. Вона не тиха, тому що це party game, він такий має бути.
сто відсотків. І, якщо чесно, то наші партії виходили досить гучними. Але, по-моєму, в тому і є шарм патігеймів, та? Тобто вони, вони дійсно класні.
Так.
І е, я не знаю, чи можна це рахувати якимось таким трошки плюс-мінус мінусом, а може і ні. Гра вимагає досить великої кількості гравців. Тому, відповідно,
Ну, чим більше, тим веселіше в неї грати, тому що е, пам'ять має працювати краще, та і з, змінних під час ходу, ходу є доволі багато, та, тобто, типу, які тобі треба прораховувати і думати, як цей чи інший гравець в даній ситуації від, від, відреагував. Та.
ну і врахуйте нижню межу віку. Я, напевно, з нею цілком згідна, тому що гра може бути досить, не те щоб конфліктною, або якоїсь такої... Ні, пряма взаємодія може бути, в тебе прекрасно можуть віджимати гроші.
Ну, звичайно, ти забираєш гроші. Так.
Ем, але я тут, напевно, більше про те, що все-таки, коли ти хочеш сімейку, то вона більш мирна, ніж, ніж маскарад.
Угу. Та, ще забув розказати про один дуже важливий компонент. Як ви відкриєте коробку, там є папірчик, який каже вам, що прес-форми не викидати, а підкласти під інлей для того, аби у вас компоненти не дуже сильно літали по коробці. От. Що, в принципі, прикольно, і ця штука дуже потрібна в багатьох іграх, де видавці чомусь про це не дбають.
Я, напевно, додам, бо дуже важко мені особисто сьогодні Передати словами всі враження від партії хоча б однієї в цю гру. Тобто отут, як Ростик сказав, краще один раз спробувати, ніж десять разів почути. Повірте, що це саме той випадок, і якщо у вас буде змога спробувати, або якщо ви захочете придбати цю гру, то я думаю, що ви не пошкодуєте. Це однозначно той випадок, коли написане і зігране відрізняється в кращу сторону.
Так. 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 Е, забув подякувати лордам за надіслану коробку на огляд. Дякуємо вам. І нагадую, що в описі є всі необхідні посилання. Як на сторінку гри на B G G, так на сторінку на сайті лордів, так і на наші картки, банки, патреони, BuyMeACoffee. Тому переходьте в описи, будь ласка, дивіться. Е, окей, я думаю, що... Давай ще швиденько. Наскільки тобі подобається ця гра, і чи ти би могла її рекомендувати для того, щоб грати, наприклад, в офісі з співробітниками?
Е, Чесно, я вже подумала, не те, щоб в офісі з співробітниками, але є у мене ще одне коло е, таких трохи прибацаних, які люблять грати в ігри, вибачте, будь ласка, на мені на слові. Е, Так, я би, е, я залюбки буду брати цю гру, тому що вона дійсно е, швидка, проста і класна, е, але мовозалежна. Тобто
Ні, ні, тому що іконографіка тобі показує, в тебе тільки то, що е, треба пояснити іноземцям, яка це, який це персонаж.
трошки.
Тобто, окей, добре, в даному ключі там тут чуть-чуть є залежність від мови. Так.
А наскільки подобається зі скількох?
Е, я не розумію твого питання.
Ти спитав, наскільки тобі подобається ця гра? Я просто не знаю, гублюся, як відповісти.
Та просто сильно, не сильно, так собі, вау, кайф.
<laughs> Добре, я любитель патігеймів, тому мені вона сильно подобається і насправді рекомендую.
Ну, вона мені теж зайшла, хоча, кажу, в мене був певний скепсис щодо оформлення, але той, хто на каналі давно, той знає, що я не дуже під час партії саме дивлюся на оформлення, але навіть отак от зараз коробка лежить, вона, в принципі, є симпатичною. Тобто, от там є часткова ламінація малюночки, вам, напевно, камера ніяк не передасть, а трошки можна зловити. От. Тобто сама коробка є матова, а оті маленькі детальки, вони є е, ламіновані.
І говоримо ми зараз про Смаківщину.
Абсолютно.
Напишіть, кому коробка подобається, будь ласка, тому що я думаю, що це дуже індивідуально.
Та, і, будь ласка, не забувайте читати правила, тому що люди роблять помилки, і це нормально.
Ми постійно.
Та, тому читайте правила, грайте в ігри і отримайте насолодження.
Насолодження. Отримайте насолодження. Дайте, будь ласка, два кілограми насолодження. І переходимо до ваших коментарів. Так, чути добре, чути тихо. Вже зробили все, що могли. Так, Костянтин пише, що настали тем часи, важко зібрати навіть четверо людей. Як ця гра грається на мінімальну кількість гравців? Костянтине, не скажемо, бо не пробували, <clears throat> але якщо отак от зараз сидячи і прикидаючи в голові собі, уявляючи цю партію, то вона буде... Мені здається, що в ній буде більше прорахунку, більше, більша ймовірність прорахувати, та? Тому що у вас буде фактично там...
Але в правилах є додатковий механізм, як зробити гру більш збалансованою при меншій кількості гравців. Тобто посередині столу в такому випадку кладеться ще додаткова маска, і вона служить як ще додаткова рука.
Угу, угу. Так. Е, окей. Так, до якої гри Маскарад найбільше подібна? До Коуп чи Листи закоханих? Мабуть, я би швидше сказав, що до Коупу. Маринка ще не грала Коуп, але я думаю, що ми цю ситуацію виправимо, тому що Коуп чудова гра. Просто неймовірно. Це мій прорахунок. Так, Волі. Я б сказав, що на Коуп дуже схоже. Коуп, до речі, більше подобається. А українське оформлення то взагалі One Love. Хто не знає, то, до речі, українське оформлення є таким завдяки мені, тому я себе похвалю, і цю похвалу я сприйму на свій рахунок. Та, тому що правовласник Коуп не продає оформлення, а продає механіку. Тобто ви можете піти до нього, заплатити йому гроші за механіку, а оформлення ти маєш зробити, яке ти хочеш, тому що він от, от працює отак. І Лелекано до мене звернувся з порадою, і я порадив, як гарно оформити.
Так, ну тепер я точно мушу подивитися на цю гру
Так, так, однозначно. І ще й Гнатик малював, якщо я не помиляюся, тому так.
і зіграти.
Е.
Гнатик Гнатику помагав, та?
Гнатик Гнатику помагав, так.
<laughs>
Е, так, Володимир. Маскарад потрібно зіграти багато ігор, щоб зрозуміти стратегію і те, які трюки можна робити. Ну так, там е, фідлінгу з тими масками там просто дуже багато і <clears throat> дуже-дуже класно. Так, Володимир пише, що найбільше схоже на Коуп. Також Володимир, плюс гри – це кількість гравців, але краще починати не максимальним складом, з великою кількістю в першій грі ніхто нічого не розуміє, поки хід дійде до тебе, можна розчаруватися в грі, коли нічого не зрозуміло. Погоджуюсь, це навіть в правилах написано, що не варто грати в першу гру кількістю більше, ніж вісім гравців. Тому таке. <clears throat> Загалом гра крута.
А я собі просто уявила це.
На, на дванадцять?
Так.
Ні, це балаган. Це, ну, мені здається, що це буде просто страшний балаган.
Але ми маємо де спробувати.
Е, та, ми маємо десь спробувати на, на наступне літо.
Так.
Та.
Е, окей, добре, друзі, на цьому наш огляд гри завершиться. Якщо маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть, ми відповімо, а як ні, то будемо розбігатися. Я ще раз нагадую, що, будь ласка, підтримуйте наших захисників та захисниць, підтримуйте волонтерів, підтримуйте канал, підтримуйте збір на пташок. І це всі речі, вони насправді є важливі.
І про себе не забувайте.
І про себе не забувайте. Та, тримайте кукуху в теплоті, в обіймах і, не знаю, тримайте її в купці. Е, та й таке. Окей, нагадую ще раз, що всі необхідні посилання є в описі до цього відео. Також нагадую, що у нас є чудовий, просто мега чудовий чат Гутірки СНІ. В нього посилання теж є в описі до цього відео, де наша аудиторія дуже багато спілкується на рахунок настільних ігор та не лише. І, зокрема, сьогодні там був, <clears throat> була велика дискусія щодо перекладу. Людина спитала, як перекласти правильно слово драфт. Ну, і, як завжди, ком'юніті наше з успіхом підхопило цю тему і півдня обговорювали переклад. І також була, було опубліковано в гілці ерата, було опублікована ерата до настільної гри «Коса», де, власне, Владислав, автор тої ерати, питається спільноти, чи потрібна така ерата на думку спільноти. Тому, якщо вас щось цього цікавить, заходьте, в описі є посилання. А на цьому все. З вами був Ростик і Світ настільних ігор.
Маринка.
Па-па!